Словаччина та Угорщина припинили отримувати нафту від російського «Лукойлу» після посилення українських санкцій проти нього. Ось про таке повідомляє «Європейська правда». Водночас, як зазначають журналісти, і Словаччина, і Угорщина продовжують отримувати нафту від інших російських постачальників. Так, у словацькому Мінекономіки заявили, що довготривалий дефіцит поставок може негативно вплинути на роботу нафтопереробного заводу у Братиславі. Відомство пояснює це тим, що, незважаючи на поступовий перехід та на альтернативних постачальників, дві третини нафти, яку він переробляє, все ще має російське походження. Також у коментарі агентству ТАСР речниця Мінекономіки Словаччини Марія Павлусік зазначила, що відомство нині працює над рішенням проблеми разом із українськими партнерами. І водночас глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто після зустрічі із російським колегою заявив, мовляв, Україні склалася юридична ситуація, згідно з якою «Лукойл» не здійснює постачання в Угорщину. Але країна, цитую, працює над правовим рішенням.